Сьогодні ми з вами поговоримо про абсолютно унікальний наплічник, про який мені хочеться не просто розповідати, а кричати на весь світ. Це оновлена версія популярної моделі Travel Extreme Spur 42. Завдяки цьому оновленню цей наплічник піднявся з рівня гарний рюкзак за свою ціну до абсолютного лідера в сфері бюджетних туристичних рюкзаків. До того всього, цей наплічник не піднявся в своїй ціні. Він і досі з промокодом буде коштувати трошки менше 3,5 тисяч гривень. Ну а вишенькою на торті є те, що це наш український виробник, це житомирський Travel Extreme. Тому, обираючи такий наплічник, ти, по-перше, підтримуєш українське виробництво і українську економіку. А по-друге, навіть якщо колись і з'являться якісь питання по гарантії, то їх можна буде вирішити значно швидше і значно ефективніше, ніж з іншими виробниками, що мають свої виробництва десь далеко за кордоном. Мені так хотілося швидше вам розповісти про сам наплічник, що я зовсім забув сказати, що ми розіграємо необмежену кількість таких наплічників в нашому поточному зборі. Вся інформація про це буде в кінці відео і в описі до цього відео теж. Тепер безпосередньо про наплічник. Чим він мене так порадував і чим він часом мене розчаровував. Отже, його загальний об'єм, судячи з назви, 42 літри, але враховуючи його величезні еластичні кишені, які я зараз покажу, мені здається, що все ж таки його об'єм є трошки більшим. Важить він кілограм 300 грамів, і це є добра вага для наплічника, що має такий функціонал і такий об'єм. Отже, про кишені. Я почну з тих, якими можна користуватись на ходу, не знімаючи наплічника з себе. По-перше, це дві нові кишені на лямках, і вони просто величезні. Тут, приміром, в мене лежить павербанк на 20 тисяч міліампер годин, ще пару шоколадок. Тобто, навіть якщо ви любите великі пляшки переносити в таких кишенях, їх тут можна переносити. Кишені зроблені отак от під кутом, щоб можна було легше щось з них діставати і ставити. І водночас тут є отакі от стропи, за які можна чіпляти і кишені нашого виробництва. Або питну систему, про яку теж поговоримо. Далі в нас є кишені на поясі. В попередній версії кишеня була одна і вона була невелика. Тепер кишень є дві, і з одного, і з іншого боку. І вони зроблені з тієї ж супереластичної сітки. Сюди можна напхати всього ой-ой-ой як багато. В мене тут зараз лежить шляпа і москітна сітка, бо мошки зараз в Карпатах маса. Класно, що ці кишені відкриваються і закриваються легко однією рукою. І єдине, що я б сказав, не розраховуйте покласти сюди супервеликі телефони на кшталт Samsung Galaxy S25 Ultra. Просто великі телефони треба класти в кишені на лямках. Далі, ідучи по кишенях, ті кишені, якими часом можна користуватись на ходу, це є бічні еластичні кишені. Знову таки, та сама супереластична сітка, тому в них можна за бажанням покласти в кожну кишеню, зараз відстібну стяжку, от в кожну кишеню і дві великі пляшки влізе, простору багато. І вони також зроблені отак от під кутом, що цю пляшку я можу діставати і ставити, не знімаючи з себе рюкзак. Далі, якщо йдемо по кишенях, то переходимо вже до клапана. В клапані всього в нас аж три кишені. Першу Я б сказав, незрозуміло мені, виробник призначає для рейнкавера. Він її збільшив в порівнянні з попередньою версією, але оскільки я рейнкавер з собою беру вкрай рідко, то в мене тут зберігається туалетний папір в такому напівшвидкому доступі. В цій величезній кишені клапана в мене лежить одразу фліска тоненька, вітрівка на випадок вітру, органайзер з усіма приладдями для зйомки і моя косметичка слеш аптечка. І тут так само затисався ще десь ліхтарик, отам ховається. Можливо, було б круто тут мати два бігунка, щоб відкривати і закривати, якщо треба, з обох сторін. Але насправді за таку ціну і один бігунок — це вже супер. І, до речі, поки я говорю про бігунки, то тут всі блискавки є виробництва YKK. В рюкзаку за $85 всі блискавки YKK – це дуже і дуже круто. І остання кишеня клапана знаходиться всередині. І щоб туди потрапити, я маю відкрити два фастекса. І зауважте, фастекси виробництва Woojin. Знову таки, це надзвичайно круто, що в такому бюджетному рюкзаку виробник не економить на складових. Особливо на тих, якими ви будете користуватись нон-стоп, блискавки і фастекси. Отже, відкриваю ті фастекси і лізу далі. І потрапляємо до внутрішньої кишені клапана. Тут недолік в тому, що немає жодного пулера на цьому залізному пулері. Хотілося б, щоб ще було щось за що тягнути. А перевага в тому, що вона виходить зроблена з такої водонепроникної тканини, тому туди можна класти якісь документи, але зважайте, що рано чи пізно все одно вода зможе пробратись туди через шви. Тому якщо щось супер-супер таке, що боїться вологи, то його все одно краще ще складати в якийсь гермомішок. Тут мене зустрічає ще одна стяжка на такому ж фастексі, яка дозволяє стягнути вміст наплічника, якщо в тому є потреба. Відкриваємо її і бачимо, що у наплічника насправді ще є отакий додатковий простір, який можна заповнювати, якщо у вас всі речі не помістилися в основне відділення. Тобто оці додаткові сантиметрів 20 у вас є в резерві. І на клапані є регулювання додаткове, яке може його підняти на ті 20 сантиметрів, і він тоді без проблем ляже на оцю набиту верхню частинку. Як відкриваються оці частинки, і основне відділення, і верхнє? По-перше, кольорове кодування шнурків, сірий відкривати, чорний закривати. А по-друге, майже одноручна робота. Тягнеш за сірий – все відкривається, тягнеш за чорний – все закривається. Єдине, якщо хочеться повністю все розкрити, тоді вже треба однією рукою тримати той шнурочок, іншою відкривати сам наплічник. Тут ми зараз докопаємось до ще однієї кишеньки. От вона знаходиться, вона там на липучці закривається. І виробник каже, що ця кишеня призначена для питної системи. Чому він так каже? Тому що вихід для питної системи знаходиться у нас отут, от, біля ручки.
Але мені здається, що питною системою в такому випадку користуватись буде вкрай незручно, бо тоді, щоб шланг системи випустити через ті отвори, от там от вони знаходяться, вам треба цю систему тримати між оцією підкладкою пінчастою і вашою спиною. Від того і вода буде нагріватись, і буде незручно, бо цей пузир питної системи буде прямо у вас десь тут. І на завершення теми кишень я б хіба попросив виробника трохи подумати над співвідношенням оцим тканини жорсткої до еластичної сітки. Справа в тому, що навіть коли я закладаю таку пляшку на 1,5 літри, то вже видно, що пляшка ледь-ледь натягує тут сітку, тобто сітка вже є крайньою точкою, що буде дотикатись до землі. Якщо б оця тканина жорсткіша йшла дещо вище, це б таку ситуацію вирішило. А так, якщо десь необережно поставити цей наплічник з великим предметом в кишені і трошки протягнути по жорсткій землі, то сітка отут може пошкодитись. Рухаємось до інших варіантів кріплення вашого спорядження на наплічнику. Отже, по боках з кожного боку в нас є по дві компресійні стропи. І вони зроблені просто ідеально. Навіть найдорожчі виробники в світі часом так не роблять. По-перше, замість трищілинних пряжок, які надають можливість розімкнути стропу, в нас тут фастекс. Хочемо розмикаємо, хочемо змикаємо. Набагато легше поставити спорядження. По-друге, щоб утримати залишок стропи, в нас є акуратне таке кільце, то, здається, або гумка, або просто стропа. І, відповідно, від вітру воно не буде битись. А по-третє, на кінці кожної стропи є отака петля, за яку значно зручніше підтягувати стропу, ніж намагатись вхопити її за кінець і давати великі зусилля, щоб втримати її, коли підтягуєш. Одна стропа зверху і точно саме така стропа знизу. І ще дві таких з іншого боку. Знизу наплічника вже стропи є на трищілинних пряжках, і тут насправді фастекси були б теж кращими. Я не знаю, чому тут виробник вирішив поставити трищілинні пряжки. І тими стропами можна, по-перше, щось закріпити знизу, якщо воно раптом не влазить у вас в наплічник. А по-друге, коли до кінця походу наплічник стає вже порожнішим і порожнішим, можна стягнути дно наплічника і таким чином центр ваги перенести вище, щоб не так сильно нагинатись, коли ви той наплічник на собі несете. Окремого кріплення для трек-палиць тут не передбачено. Тут розраховано на те, що якщо у вас палиці trekking Z-формату, такі компактні складені, то ви їх складаєте в бічну кишеню. Якщо у вас палиці довгі, то ви їх складаєте в ці кріплення для льодорубів. Сюди закидаєте кінці палиць, а вверх кріпите їх з допомогою бічних компресійних стяжок. Ну і звісно, що льодоруби таким самим чином можна причепити без проблем. І фінальний елемент, завдяки якому можна щось причепити на наплічник, то з гіпалону зроблена така вставка спереду, яку б я з радістю проміняв на еластичну кишеню, де теж можна з допомогою якоїсь мотузки чи карабінів нав'язати те, що вам не влазить в наплічник. Але пам'ятайте, все, що знаходиться ззовні наплічника, може постраждати від різних гілок, кущів і так далі, і може загубитись. Тому моя порада: краще все складайте в наплічник, а ззовні прив'язуйте якомога менше. Можемо поговорити про те, як зменшити вагу цього наплічника, коли дійде до того ваш час, бо цей наплічник вам дозволяє зменшити його вагу десь до 870 грамів. Отже, є три варіанти, як ми ту вагу можемо зменшувати. По-перше, коли ви вже дійдете до того, що у вас місце в цьому наплічнику буде забагато для ваших речей, ви можете вдома лишати клапан, це грамів 200 з гаком, і закривати наплічник просто на затяжку верхню, і або закутувати його в рейнкавер, або залишати його так. Наступним етапом, коли вага вашого спорядження зменшиться кілограмів до 8, то можна буде дістати оцей залізний каркас. Тут є дві такі металеві пластини. І таким чином ще зекономити грамів 200. І врешті-решт, коли вага вашого наплічника впаде до кілограмів 6, і вам буде достатньо просто мішка з лямками, то цю пінку теж можна дістати, залишити вдома і ще зекономити 100 з невеликим, мабуть, грамів. І нам залишилось поговорити про підвісну систему і вибір тканин. Давайте спочатку про вибір тканин, бо то, мені здається, простіша тема. Отже, що мені подобається, що тканини стали легші в порівнянні з попередньою версією, деякі. Що не подобається, що на дні у нас та от тоненька тканина світлого кольору, як і весь наплічник. І в результаті вона вже, от в мене трошки подерта є, бо я його по каміннях туди-сюди посував. І плюс вона буде швидше бруднитись, ніж така ж чорна тканина, якщо б її поставити тут. Тобто знизу на дні, на мою думку, має стояти отака ж чорна тканина, як зроблена і на кишенях. Або, може, навіть трошки товстіша, щоб той рюкзак довше жив. Щодо підвісної системи, то зміни візуальні, на перший погляд, невеликі в порівнянні з попередньою версією, але функціонально вони є важливими. Поміняли положення лямок, тепер гарно сидить на плечах, ще краще, ніж сидів, нікуди не зісковзує, лямки не з'їжджають. Поміняли пояс, зробили його жорсткішим, і це теж вплинуло добре на комфорт транспортування. Рюкзак прям дуже класно сидить на спині і на стегнах.
І поміняли оцю от сіточку. Вона раніше була значно жорсткішою і такою трошки неприємною. Тепер вона м'яка і приємна на дотик. Доки спускався з гір, згадав ще пару класних дрібниць, які мені подобаються. По-перше, мені подобаються оці петлі на стропах, що регулюють лямки. Ними і лямки легше регулювати, і коли йдеш, тут можна засовувати великі пальці, і так ніби руки аля відпочивають, доки ти рухаєшся. Це якщо без паличок йдеш. І ще мені подобається система регулювання поясу. Пояс ми регулюємо кожного разу, коли знімаємо рюкзак з себе, потім ми його підтягуємо, коли вдягаємо рюкзак. І завдяки тому, що вони зробили не пряму стропу, а от такий мініатюрний поліспаст, то, по-перше, ви даєте вдвічі менше зусилля на підтягування поясу, а по-друге, ви підтягуєте його зусиллям всередину, а не назовні. І таким чином це робити значно і значно легше. І завдяки отаким от дрібничкам, на перший погляд, користування цим рюкзаком виходить на рівень найкрутіших рюкзаків, що коштують значно дорожче. І на сам кінець ще три недоліки, які я помітив. Перший – то занадто довга нагрудна стяжка. Таку довжину шнурка ніхто не використає. І її бажання вистрибнути з оцього посадкового місця. Тобто за цією деталлю нагрудної стяжки треба час від часу слідкувати, бо якщо сильно десь її натиснути, коли ви закриваєте нагрудну стяжку і половинку фастекса вставляєте в іншу половинку, натискаючи на неї, то можна вигнати оту деталь отак от зі свого місця, і тоді, коли ви наступного разу фастекс відкриєте, вона у вас десь загубиться, і її треба буде шукати. Наступний недолік – то є відсутність окантовки на одному з внутрішніх швів. Оцей от шов. Всі решта шви акуратно закутані в окантовку, цей чомусь без окантовки. Це точно треба виправити, бо хоч мало хто дивиться сюди всередину наплічника, але виглядає воно як якась недоробка. І щоб показати третій фінальний недолік, то я маю зібрати докупи наплічник. Оцей момент мені не подобається, що фастекси через неправильне встановлення стропи трошечки отак викручуються, і через то страждає зовнішній вигляд наплічника. Що в підсумку? Мені надзвичайно подобається, що виробник не економив на складових. Дуже класна фурнітура і дуже класні блискавки, величезний плюс. Мені сподобалось, що виробник дослухався до всіх прохань про кишені. Великі кишені на лямках – класно. Великі кишені на поясі теж класно. Об'ємні кишені бічні – добре. Плюс мені подобається, що з цього наплічника можна відкидати потроху деталі і робити його легшим. Я саме так робив зі своїми наплічниками, коли пробував брати з собою все меншу і меншу вагу. І відповідно цей наплічник можна Вважати таким, що допоможе вам з вашою еволюцією в легкохідстві. А повірте, рано чи пізно ви все одно захочете позбавлятись від зайвих речей і захочете зменшувати їх вагу, щоб не носити на собі зайве. Бо йти в гори і дивитись тільки в землю під вагою наплічника – то не варіант. Краще навпаки розправити спину з легким наплічником і дивитись на краєвиди. З усіма тими недоліками, про які я говорив, можна легко миритися, і тим паче, що виробник деякі з них поправить. Єдине, про що я ще не сказав, це кольорова гамма. Мені вона, якщо чесно, не подобається. Єдиний колір, який мені з неї подобається, то якраз оцей от такий світло-сірий з чорним. Він мені справді подобається. Блакитний з чорним я ще можу терпіти. Все решта, щось там було помаранчеве, здається, червоне і зелене. Це застарілі, заяскраві, некрасиві кольори. Я думаю, що в майбутніх ітераціях від них треба позбавлятися і шукати ті, що є цікавими на сьогоднішній день. Плюс мені здається, що кольорова гама, як для наплічника, в такій великій кількості кольорів є завеликою. То додаткові кошти, які можна було б краще залишити собі в заробіток і працювати над іншими версіями наплічників з таким же натхненням і з такою ж ефективністю, як виробник працював над цією. Тож Travel Extreme, вам величезна, величезна подяка за те, що ви зробили. Це справді надзвичайно класний наплічник, і я хочу, щоб ви не змінювали своє прагнення в цьому напрямку. Щодо розіграшу, я буду розігрувати по одному такому наплічнику Travel Extreme Spur 42 за кожні 100 тисяч гривень, які ми назбираємо протягом того тижня, коли триватиме наш поточний збір. Кожні ваші 100 гривень – це один шанс виграти один з таких наплічників. Вся інформація про сам збір буде в описі до цього відео. І там же буде лінк на банку. Плюс лінк на банку зараз буде світитися в форматі QR-коду тут поруч зі мною. На тому на сьогодні все. Я вдячний кожному, хто підтримує наш збір. Дякую вам за перегляд відео і щасливо!